Доброго дня! Ви на каналі «Моєгосподарство». І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу показати вам лоточки, які я сьогодні собі купила. Зайшла в магазин, де все по 35. Це лоточки для миття фруктів, для висушування посуду та вирощування мікрозелені. Я їх взяла як для вирощування мікрозелені. Я захопилася цим таким ремеслом, як можна сказати, і мені дуже сподобалось це все діло робити, корисно. І ось я такі лоточки купила. Одні цей лоточок стоїть 35 гривень. Я купила такі три на пробу лоточки. Ось. І хочу вам сказати, що воно складається з такого поддона та такої решіточки. На цю решіточку можна покласти буде 5-6 шарів бумажний рушничок, змочити його, висипати свою зелень, накрити целофаном і ждати до пророщування. Дуже сподобалося, добре буде митися воно. Ось такі тут ніжки, буде добре стікати вода. Бачите, які ніжки. Так вона стоїть, не падає. Ось. І отут ж написано, що можна і стакани сушити, і фрукти під проточною водою мить. Ну, 35 гривень — це недорого, коли люди пророщують на мікрозелень, беруть такі підноси, то я думаю, що це краще. Розміри цього лоточка зараз я вам ось покажу. Це 310, 240 і висота його 35 міліметрів. Ось так. Такий вигляд мають вони. Без отруйних речовин не містить, написано. Липень 20-го року. Чуєте? Липень 20-го року. А Валентина Анатоліївна тільки в 23-му році знайшла таку штуку. Ось що не ходить по магазинах, не шукає. Ну, я думаю, що тепер ще, звісно, це три мало, ще треба потрібно три. Буде докупити мені ці лоточки. І будемо їсти мікрозелень. Ось таке коротеньке відео, друзі, я зняла. Обзор лоточків для мікрозелені. Всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Всім бажаю міцного здоров'я та швидкої перемоги. Будьте здорові!